Ну що, по вашим запитам, проханням ми виконали ваше бажання. Тому до вашої уваги чудові набори таких горняток, які вже вас зачекалися. Дійсно, у нас з вами погода весняна, хочеться вже такого весняного настрою, тому ми вам пропонуємо сьогодні такі весняні горнятка або ж весняні чашки. Зверніть, будь ласка, на них увагу. Я знаю, що ви запитували, мені передали про те, що ви запитували, наша команда вирішила сьогодні вас порадувати саме ось таким сюрпризом. Дійсно, нагадує весну, і піони, і троянди, і метелики літають на цих чудових горнятках. Я уявляю, ось якщо вже починає теплішати, починає сонце таке, прям як влітку пригрівати. Ви зранку заварюєте собі каву, це чудове горнятко, виходите на балкон або просто відчиняєте вікно, насолоджуєтеся цією такою вже майже літньою прохолодою і п'єте смачний ваш напій з цих чудових, прекрасних горняток. Уявіть, от як же ж добре одразу стає на душі. І взагалі психологи радять, що варто розпочинати свій ранок і взагалі варто розпочинати свій день і продовжувати життя з прекрасних речей. Тому що прекрасні речі, які естетичні, вони виробляють у нас в організмі гормон щастя. Уявляєте собі? Тобто людина починає себе відчувати щасливішою. Код товару Д Т десять тридцять три. У нас матеріал – це кераміка. Зверніть увагу, що вони досить такі глибокі. Мені подобаються чашки глибокі насправді. Я не люблю маленькі чашки або середні, тому що якщо це капучино чи лате, то я вважаю, що має бути повна чашка. Тому я за те, щоб чашки були такі більш ширші та глибокі. І об'єм їхній триста п'ятдесят мілілітрів. Зверніть увагу, що ми продаємо в комплекті три штуки, ви бачите, три такі пропозиції. Але якщо ви прямо зараз під час ефіру придбаєте собі два набори, то ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Давайте опустимо камеру і подивимося, де наш другий набір на нас чекає. Ось він, ще один набір, який чекає. Також метелики, також троянди, піони, все те, що ми з вами любимо. Тож, якщо ви замовите за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім собі дві пропозиції, два набори, нагадую, що в набір входить три штуки таких горняток, то ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Але це якщо по одному чеку та за однією накладною. Але тисячу гривень для одного набору, я вважаю, що це трошки забагато. Тому давайте наші, е, наша команда, давайте зробимо більш доступну ціну для наших телеглядачів. Будь ласка, тому що ви знаєте, наші телеглядачі, як ми вас любимо і завжди робимо вам приємні такі... Ну, дякую, насправді, тому що знаєте, скільки ціна становить вже? Ціна становить всього, увага, за набір п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. У, ну, вау, я не можу слів підібрати, тому що дійсно вироби з кераміки, вони надзвичайно дорого коштують. Але ви знаєте, що в телемагазині «PROVENCE» ми робимо для вас все можливе. Тому швидесенько біжіть за своїми телефонами, телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, код товару Д Т десять тридцять три. Дуже важливо, щоб ви запам'ятали код товару. А уявіть, ви замовляєте два набори прямо зараз, в цю секунду, по одному чеку за однією накладною, і ще й до того ж отримуєте знижку мінус сто гривень. Вау, вам зробили вже доступнішу пропозицію за ціною, ще й зроблять знижку. Я вважаю, що сьогодні цей день саме для вас. Ну і по-перше, що мене захоплює в цих горнятках, те, що їхні ось ці витівки, які ви бачите, малюнки, які нагадують, от мені нагадує, чесно, так, таку пору, коли я приїжджала до своєї бабусі влітку, і в неї ось це квіти, оце, як кажуть, клумба, так, квітник, і там ось ці всі такі троянди, ромашки, або ж там е, якісь тюльпанчики, так, то воно ось мені нагадує саме ось цей період, саме ось ці горнятка мені нагадують цей період. Так і хочеться їх взяти, щоб поринути в ту ностальгію. Тому е, от те, що я хочу донести, що вони нагадують і викликають е, такі, знаєте, душевне таке тепло, такий стан теплоти в душі, чогось приємного, хорошого, дивлячись на ці горнятка. Тому що зараз виготовляють однотонні горнятка, одного кольору, і не вистачає мені особисто, не знаю, як вам, мені особисто не вистачає туди якогось такого вкладу, так, що от щось нагадує, що от це з чимось асоціюється.
Тому е, я купую собі якісь такі речі, які мені з чимось асоціюються приємним. Ці горнятка мені асоціюються з дитинством, з літом, з бабусею, з її квітником. Тому якщо у вас також викликають ці горнятка такий захват, телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Нагадаю, що у нас доступна ціна всього п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і код товару Д Т десять тридцять три. Ми будемо продовжувати рухатися далі. У нас обмежена кількість, по вашим проханням раджу не зволікати, а замовляти. А ми повернемось до вас згодом вже з іншими пропозиціями. Не перемикайтеся, залишайтеся з нами.